Шановні колеги, ну я про те, що турбує, найбільше турбує майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Це допомога на проживання, яка становить дві і три тисячі гривень. На піки, на піки виплат в нас було три мільйона українців, які отримували цю виплату. Далі, завдяки дуже жорстким критеріям, що обмежують право В П О на цю допомогу, зменшилась кількість в березні двадцять четвертого року до сімсот тисяч. Зараз один і один мільйон українців отримують цю допомогу. Це, на жаль, в кілька разів менше, ніж вартість оренди. І ми бачимо, що на двадцять четвертий рік було мінус шістнадцять мільярдів на допомогу на проживання, на двадцять п'ятий рік мінус дев'ять мільярдів. Ми один мільярд відстояли. І зараз в бюджеті на двадцять шостий рік передбачено знову мінус дев'ять і дев'ять мільярдів на виплату цієї допомоги. Це те, що утримає українців тут, в Україні. Люди втратили житло, люди, людям нема де жити, тому будь-, всі, будь-які програми вони не можуть замінити те, що дається допомога дві-три тисячі. Тому це дуже важлива, дуже важливий е, вид допомоги, і наша парламентська комісія захисту прав В П О та інших постраждалих, ми подавали поправку. Е, ця поправка, я дякую Комітету з питань бюджету, частково врахована, і ми переносимо боротьбу за те, щоб було хоча б на рівні двадцять п'ятого року на наступний рік передбачена сума на допомогу на проживання. Ми переносимо цю боротьбу фактично на площадку уряду. І